Вітаю вас, дорогі брати та сестри, мир вам. Серце чутливе до потреби. Сьогодні таку тему хочу запропонувати для нас усіх, щоб ми звернули нашу увагу на серце одної людини, яка була небайдужою до потреби свого народу. Сьогодні є багато потреб у людей, які є навколо нас. Є потреби як у наших друзів, у наших родин, є потреби у тих, хто просто навколо нас, у близьких, у далеких, є потреби і глобальні, великі в нашій країні. Але хочу звернути саме нашу увагу на те, що наше серце, воно повинне бути небайдужим і чутливим до потреб, які є навколо. Нам потрібно мати милосердя, і нам потрібно бути небайдужими. Я хочу запропонувати сьогодні для того, щоб ми могли поміркувати, це у нас книга Неємії, перший розділ. Давайте прочитаємо українською мовою. Перший розділ з першого віршу. Ми можемо весь розділ прочитати, він невеличкий, одинадцять віршів. І поміркуємо трохи про серце цієї людини Неємії. Як він діє, як він реагує на потребу, що він взагалі робить. І це буде для нас таким хорошим, я думаю, прикладом сьогодні. І щоб ми могли дивитися на людей Божих, які вже проходили якийсь шлях з Богом, і брати е, з їх життя принципи, як виконувати Божу волю, брати їх до себе. Книга Неємія, перший розділ з першого віршу прочитаємо. Слова Неємії, Гахаліїного сина, і сталося в місяці кіслеві двадцятого року, і був я в замку Шушан. І прийшов Ханані, один з братів моїх, він та люди з Юдеї. І запитався я їх про юдеїв, що врятувалися, що позостали від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені: позосталі, що лишилися з полону, там в окрузі живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. Ось така реакція в нього. Він молився і постив перед лицем Бога. І сказав я: молю тебе, Господи Боже Небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто любить тебе, та дотримуєш заповіді свої. Нехай же буде ухо твоє чутке, а очі твої відкриті, щоб прислуховуватися до молитви раба твого, якою я молюся сьогодні перед твоїм лицем день та ніч за Ізраїлевих синів, Твоїх рабів, і сподіваю, і сповідаюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти Тебе, і я, і дім батька мого грішили. Ми сильно провинилися перед Тобою і не дотримували заповідей і уставів, і прав, які наказав ти Мойсеєві, рабові своєму. Пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєві, своєму рабові, говорячи, як ви спроневіритеся, я розпорошу ваш, вас поміж народами, та коли навернетеся до мене і будете дотримуватися заповіді мої і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то й звідти позбираю усіх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. А вони раби твої та народ твій, якого ти викупив своєю великою силою та міцною своєю рукою. Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо твоє чутке до молитви твого раба та до молитви твоїх рабів, що прагнуть боятися імення Твого. І дай же сьогодні успіху своєму рабові і дай знати, знайти милосердя перед оч... оцим мужем, а я був чашником царевим. Такі слова записані в книгі Неемії. Дивіться, я хочу звернути увагу, що народ Божий, який був вибраний самим Господом, він повинен був являти славу іншим народам. Щоб через цей народ інші народи могли, побачивши праведне життя цього народу, побачивши, що Господь живе посеред Ізраїлю, вони могли також дізнатися істину про Бога і прийти до Небесного Отця. Господь вибрав Ізраїль для того, щоб явити свою славу, для того, щоб е, вони були прикладом для інших. Але що відбулося? Приблизно за сімсот років до народження Ісуса Христа е, народ він потрапив у полон за свої провини, за свої гріхи. Народ, він відвернувся від Бога. Він почав поклонятися ідолам. Він почав робити непотрібні речі, які були Богові, вони не подобалися. І Господь дуже різко, Він їх попереджав через пророка Єремію, через Ісаю, він попереджав їх про наслідки їхніх вчинків. Це для нас також приклад, так що за наслідки вчинків є За вчинки є наслідки, і нам потрібно, потрібно бути розумними в тому, як ми поводимося. Але е, це такий контекст, я просто хочу, щоб ми собі зараз намалювали в голові, що взагалі відбулося. Е, народ починає грішити, і от він потрапляє у полон. Він потрапляє у полон по пророцтвам, як було сказано, через Ісаю, через Єремію. Вони знаходяться у Вавилоні, і потім е, можна було б сказати, ну, вони ж згрішили, це наслідки, так, це е, так відбулося. Але хочу звернути нашу увагу, що Неємія, він, як він реагує? Він е, починає молитися за цю потребу. Перш за все, я хочу е, сказати е, важливу річ, що ми бачимо тут, що Єремія, він не байдужий. Він не байдужий. Дивіться, він питається, другий вірш, «І запитався я їх про юдеїв, що врятувалися, що позостали від полону та про Єрусалим». Тобто його серце, він хоче дізнатися, як у них взагалі там справи. Як у них там справи? Бо він е, знаходиться у столиці, це, ця людина Неємія в Сузах, в іншому місті, в іншій країні, але він пам'ятає, що є юдеї, і він питається, як у них там справи, що з ними там сталося. Це нам покаже, показує, що він не байдужий, не безтурботний, він піклується про тих, хто там полишився. І він хоче дізнатися взагалі, що у них там відбувається. Це для нас приклад, щоб ми звертали увагу на наших братів та сестер, на тих, хто поруч з нами, щоб ми, можливо, до когось підійшли, спиталися, як твоє життя, які в тебе є потреби. Бо тут, якщо тут велика була потреба, яка? Що стіни були зруйновані у міста, так, це глобальна потреба. Це нам тут е, розказується у четвертому вірші, що, що сталося. Йому, коли він спитав, відповідають ці люди, що... Е, вибачте, у третьому вірші вони відповідають. А вони сказали мені, позасталі, що лишилися з полону, там в окрузі живуть у великій біді та в ганьбі. Тобто у них, у них є велика проблема. У них там біда. Ну, стіни зруйновані, ворота опалені, місто, воно просто, ну, у якійсь небезпеці знаходиться, бо можуть нападати інші на нього. І це все наслідки, звичайно, гріху, але Неємія, він не байдужий, і він бачить цю потребу, і він щось починає робити. Тобто, перше, що є характеристикою серця небайдужого до Потреби, ну, потрібно спитатися, потрібно попитатися, да, взагалі, що відбувається, дізнатися. Зараз е, в нашій країні також так є глобальні великі потреби. На Сході потрібно буде відбудовувати багато міст. І є зараз люди, які як волонтери, які як християни від церков, вони їздять туди, у ці міста, вони там відбудовують, вони там щось роблять. Дуже багато людей поїхали допомагати в Херсон. Так, побачили потребу. Тобто, і коли є якась потреба, є якийсь відгук, люди починають щось робити. І можна дізнавати, можливо, є такі особисті потреби, які в наших братів та сестер є, наприклад, фінансові якісь проблеми, можливо, побутові проблеми, так, можливо, зі здоров'ям, або є якісь конфлікти. Просто попитатися, так, бути небайдужим один до одного, як, як, як Неємія це робить. Я хочу звернути нашу увагу на декілька віршів. Це у нас перше Коринтян, дванадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. Тобто Біблія, вона е, нас навчає, щоб ми піклувалися одне про одного, щоб ми дбали. Як про віруючих людей, перш за все, так, бо ми є церква. І якщо навіть у нас немає, можливо, можливості там допомагати фізично, або немає там багато грошей, то е, завжди ми можемо молитися один за одного. Все одно є, можемо якесь слово сказати, щось, просто навіть якась увага для людини, це може дуже підтримати її. Далі у нас є Галатам шостий розділ, десятий вірш. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Тобто нам потрібно бути готовими всім робити добро, але перш за все тим, хто є для нас одновірним, для наших братів та сестер. І ще одне місце про важливість піклування про своїх. Це у нас перше Тимофія, п'ятий розділ, восьмий вірш. Коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного. Я просто ці вірші хочу навести для того, щоб ми зрозуміли, що Біблія нас навчає цьому. Вона нас е, зве до того, щоб ми дбали одне про одного, щоб ми піклувалися. У післанні для філіппійцям також говориться не тільки про себе кожен дбайте, але й про інших. Це те, що говорить нам Біблія. І якщо у Неємії немає можливості зараз перебувати разом зі своїми людьми, з, з тими, хто там знаходиться у Єрусалимі, то він там не знаходиться, так, але він починає щось робити. І давайте ми прочитаємо, що він починає робити. Це у нас Неємія, Перший розділ, четвертий, четвертий вірш. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав. Бачите його реакція? Це нам також говорить щось про його серце, що він милосердний, що це його турбує, що там хтось в біді. Бо можна, знаєте, ну, можна жити, тільки піклуватися про себе. Це трохи егоїстично. Біблія нас, як дітей Божих, вона навчає навпаки думати про інших. І тут ми бачимо серце Неемії, що він якраз, якраз він навіть починає плакати. Він дуже, це його засмутило, ці слова, що є біда, є така потреба. Зараз багато є потреб, дуже різноманітних потреб. І це також повинно якось наше серце колихати. Але ми можемо на різні потреби звертати увагу. Хтось звертає увагу, що брату потрібні там одежа або сестрі потрібно. Хтось звертає увагу, що потрібно допомогти, і він має цю можливість фізично, може прийти там на город допомогти або по квартирі щось зробити. А хтось бачить, що людині душевно потрібна допомога, і він може потрібно просто посидіти, посидіти і поспілкуватися, вислухати цю людину. Потрібно їй допомогти. А інколи ти не знаєш, думаєш, ну як я почну нав'язуватися, зараз допомагати, щось робити, інколи не знаєш, як підійти, то дивіться, що ми можемо перше зробити. Е, перш за все, дивіться, це у нас четвертий е, вірш. І сталося, як я почув ці слова, сів та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. Тобто ми тут бачимо, що він цю потребу велику, глобальну, він приносить її до Бога. Ми взагалі всі наші потреби можемо приносити до Бога, і Біблія нас також запрошує це робити, заохочує це робити. Це перш за все, що потрібно нам, це віддати це Богові. Якщо ми не знаємо, як допомогти нашим братам та сестрам, або не знаємо, як ми можемо допомогти тим містам, які зараз на сході зруйновані, і тим людям, які там, перш за все, ми можемо почати молитися за це. А якщо навіть Господь побуджує взяти піст за це, це також дуже важливо. Піст допомагає нам зосередитися на проблемі, зосередитися на Богові в першу чергу. І часто нас їжа або є багато речей, які нас відволікають від Бога, і наша увага вже розсереджена. Це навіть може бути не тільки їжа, це навіть можуть бути, бути і соціальні сіті, інколи потрібно взяти піст <laughs> від е, інтернету. Але ми бачимо, що тут Неємія, його серце, воно турбується про своїх людей. Наскільки сьогодні наше серце, воно наповнене тим, щоб турбуватися про інших, турбуватися про одне одного, турбуватися про одеситів, турбуватися про українців взагалі.
Бо це одна з характеристик християн, щоб ми були небайдужими. Одна з характеристик людей Божих. І Неемія у цьому для нас приклад. І ще хочу звернути увагу на одне цікаве місце. Це у нас вже новий заповіт. Євангелія від Матфея, дев'ятий розділ з тридцять шостого віршу. Прочитаємо декілька віршів і перейдемо у десятий розділ на перший вірш. Там в контексті просто одна така ідея розповідається. Прочитаємо. А я, а як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всі, всіляку недугу та неміч усіляку. Тут Ісус Христос змилосерджується над народом. Він бачить, що багато є людей, і вони як вівці розпорошені. Тобто для нас це приклад також, що Ісус, Він бачить потребу, Він помічає потребу. Наш, потрібно нам взагалі, знаєте, дивитися на Ісуса Христа як, як на картинку, щоб змальовувати. Мені подобається така алегорія, такий образ, коли ми дивимося на Христа, і ми повинні змінюватися, старатися бути схожими на Нього. І це як художник, він картинку перемальовує, він дивиться на одну, на пейзаж, там, і він перемальовує її на свій холст. Так? У нього тут є палітра, краски, він малює щось. І це такий приклад, щоб ми подібним образом дивилися на Ісуса Христа і з Його життя брали ці приклади, з Його серця брали це для себе. Бачите, як Ісус Христос, Він також для нас приклад, що Він помічає потребу. І дивіться, що Він каже. Він каже також, що потрібно молитися. Благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Тобто є потреба, щось потрібно робити. І Ісус каже, благайте Господина, нехай він вишле. Господь може побудити людей, які підуть і будуть розповсюджувати слова Ісуса Христа, будуть розповсюджувати цю звістку про спасіння, щоб спаслися інші люди, щоб у них з'явився цей добрий пастир Ісус Христос, який поведе, і вже вони не будуть як вівці розпорошені, а будуть як один, як один народ.
І цікаво, знаєте, що тут? Що після того, як він каже, моліть Господина жатви, потім він їх бере, для чого ми прочитали перший вірш десятого розділу, що він закликав дванадцятьох своїх, і потім він почав їх посилати. Інколи, якщо ми за щось молимося, то Господь може нас самих і використати для того, щоб цю потребу вирішити. І потім в житті Неємії сталося те ж саме. Неємія, він коли молиться до Бога, він просить його, він постить, і потім він приймає, у нього був такий чудовий момент поділитися з царем цією потребою, це у нас у другому розділі. Якщо ми декілька віршів прочитаємо, ще зверну увагу нашу, другий розділ з першого віршу. «І сталося в місяці Нисані двадцятого року царя Артаксеркса було раз вино перед ним. І взяв те вино і дав цареві. І я, здавалося, не був сумним перед ним. Та сказав мені цар, чому обличчя твоє сумне? Чи ти не хворий? Чи це інше, що як тільки сум серця? І я вельми сильно злякався. І сказав я царю, нехай цар живе навіки, чому не буде, чому не буде сумне обличчя моє, коли місце дому гробів батьків моїх поруйноване, а брами його поламані. Тобто він розповідає царю, що там сталося, що є велика біда у його народу. І потім і сказав мені цар, чого ж ти просиш? І я помолився до небесного Бога і сказав цареві, якщо, царе, якщо цареві вгодне, і якщо раб твій уподоб, уподобаний перед обличчям твоїм, то пошли мене до Юдеї, до міста гробів батьків моїх, і я відвідую його. І потім він бере листи у цього царя, він бере древесину для відбудування брами, відбудування стін, і Господь його благословляє. Господь потім з ним. Там є така цікава річ, що рука Господня була з Єремією, з Неємією, вибачте. Тобто Господь його вже використовує. Друзі, хотілося, щоб ми сьогодні, по прикладу Неємії, мали таке ж саме серце небайдуже, бачили, що посеред нас і навколо нас є багато потреби. І перше, що ми можемо зробити, це почати молитися. І ви знаєте, Господь, Він відповідає на наші молитви, коли ми дійсно щиро молимося, коли ми просимо в ім'я Ісуса Христа, коли, можливо, дійсно ми взяли піст, і Він відповідає на молитви, а потім може нас використати, щоб комусь допомогти, щоб когось підтримати, щоб, можливо, фізично щось поїхати зробити у когось там на городі, або потрібно відбудувати щось. Тобто Господь може нас використати. І цікава одна річ, я хотів ще звернути увагу на молитву Неємії, що саме він в молитві каже, знаєте, що він робить? Він користується обіцянками Божими. Це дуже велику силу воно має, обіцянки Божі. Їх багато у Слові Божому. І Неємія, він каже до Бога, ти сказав, ти пообіцяв, зроби це. Це нам говорить щось про Неємію, що він дуже Дуже серйозно ставиться до Слова Божого, що він вірить в нього, що він має надію, що Слово Боже, воно виконується. Це у нас перший розділ, зверну нашу увагу, восьмий вірш. Пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєві. Він каже, пам'ятай те слово. Своєму рабові, говорячи, як ви спро... спроневіритеся, я розпорошу вас поміж народами, та коли навернетеся до мене і будете дотримуватись заповіді мої і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то й звідти позбираю їх. Тобто він каже, ти пообіцяв, Господь, зроби це. У нас є багато обіцянок у Слові Божому. Господь, Він пообіцяв, що Він буде з нами до кінця. Ісус Христос. Господь пообіцяв, що ми наслідуємо Царство Боже. Господь пообіцяв, що Він дасть нам Духа Святого, і Він його дав. Господь багато нам чого обіцяє. Він у Слові каже Божому, коли ми молимося, це послання до філіппійцям, філіппійцям. Там є такі філіпп'ян, там є дуже такі важливі слова, що відкривайте свої бажання перед Богом, і тоді мир Божий буде сходити у ваші серця. Це четвертий розділ, шостий, сьомий вірші. Є багато обіцянок, і ми можемо їми користуватися, ми можемо бути впевнені, якщо ми дійсно віримо в них, можемо навіть сказати так: Господь, пам'ятай це, Господь, ти ж, ти ж сказав це. Це не, знаєте, це не те, що ми як нібито до Бога як, якось з неповагою ставимося. Навпаки, це покаже нашу повагу до Його Слова, що ми довіряємо Йому, що ми виконуємо Його, що це для нас серйозно. І ще одна річ, яка дуже сильно характеризує молитву Неємії, знаєте, що він робить? Він починає сповідати, сповідуватися у гріхах. Це також потрібно робити, бо коли ми щось, ну, просимо взагалі у Бога, перш за все, повинно, щоб наше серце було чистим. І якщо десь ми були неправі, потрібно сповідатися, так, сказати: Господь, пробач. Але тут цікава річ, він не тільки у своїх гріхах сповідується, але ще й у гріхах свого народу. Дивіться, сьомий вірш. Ми сильно провинилися перед тобою і не дотримували заповідей і уставів, і прав, які наказав ти Мойсеєві, рабові своєму. Тобто він себе причисляє до усього народу. Можливо, нам потрібно сказати, так, десь е, просити пробачення, причисляти нас до українського народу і сказати, що так, ми згрішили десь, ми зробили щось неправильно перед тобою.
І, і, і коли Неємія це робить, він сповідується у своїх гріхах, він говорить, нагадує Богу про його обіцянки, і потім Господь робить диво. Господь робить так, що цар запитується в нього, є такий важливий момент, коли потрібно було сказати, бути сміливим, бо він трохи налякався тут, нам тут розказується у Слові Божому, ну, взагалі, що його лице було смутним, тут перед царем ти стоїш, і зараз взагалі що може відбутися, але був такий момент, і він у цей момент починає говорити царю, що відбулося, і все це з молитвою. Тому, друзі, щоб такий підвести для нас, зробити декілька виводів, що нас потрібно, нам потрібно звертати увагу на потреби інших людей. Нам потрібно почати молитися за ці потреби, можливо, навіть глобальні, за потреби нашої країни. Нам потрібно в цих молитвах сповідуватися у гріхах наших і нагадувати Богові, говорити Богові, користуватися, можливо, якщо так сказати, вірніше, Богу, Його обіцянками, обіцянками Бога. І третє, бути готовими до того, що Бог використає нас, щоб бути відгуком на чиюсь проблему, щоб бути відповіддю на чиюсь потребу. Нехай Господь нас благословить. Давайте ми зараз помолимося.